Всім привіт! Запрошую сьогодні всю родину на наше веселе заняття з фізичної культури. Чого веселе? Тому що сьогодні ми з вами трішечки покреативимо і відійдемо від стандартних виконань наших вправ, а доповнимо ці наші вправи цікавими атрибутами. Ось, наприклад, силове навантаження можна зробити за допомогою ось таких цікавих гантелей. Це для хлопчиків та дівчаток. Ми будемо вправи так виконувати. Ось такі гантелі можна зробити для матусь, татусів, бабусь, дідусів, так, для більш старших членів родини. І навіть для вас, дітки. Але пляшечку можна набрати водички половину. Ось так ми будемо виконувати наші вправи, так? Так. А для дівчаток можна використати елементи художньої гімнастики. І так, починаємо. Будь-яке заняття з фізичної культури ми починаємо з ходьби на місці. Ніжки в нас рівно, ручки зжаті в кулачки і починаємо ходьбу. Коліна уверх, ручка зігнута в локоть і міняємо ось так почергово. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Рахую тільки я. Коліна піднімаємо високо. Один, два, три, чотири. І маршируємо, як солдати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. На місці стій. Друга вправа. Ніжки нарізно, руки вдоль тулуба. Ми робимо вправу для шиї. Спочатку класично робимо, так, колові рухи в одну сторону, щоб голівка не закрутилася, і в другу сторону. Потім беремо наш атрибут, кладемо і утримуємо плечиком і щічкою. Так. Потім на інше плечико кладемо, утримуємо. Потім беремо ось так підборіддя і утримуємо так. Закінчили вправу. Наступна вправа, вихідне положення те ж саме. Ми піднімаємо руки через сторони уверх. Спочатку робимо класично. Один, два, Вперед. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Беремо наші навантаження і робимо так само, але із гірками нашими. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Так само ми робимо, кому треба, ось так. Дівчатка можуть взяти такі атрибути і зробити піднімання рук ось так. Підняли, опустили. Ось така вправа. Так. Наступна вправа. Руки в нас на поясі, ніжки нарізно, і ми робимо нахили тулуба. Спочатку робимо класично. Нахил в одну сторону, ручка уверх, вихідне положення, в іншу сторону рука вверх і вихідне положення. Починаємо робити разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Це вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Вихідне положення. Робимо з атрибутами. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хто в нас посильніший, робимо з таким навантаженням. 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа у нас буде присідання. На 1, 2 ми присідаємо, на 3, 4 вихідне положення. Спочатку класичне виконання. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Беремо наше навантаження. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Беремо навантаження. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці.
Вправа в нас називається ножниці. Ручки так. І ріжемо бумагу. Це вправа на відновлення дихання, тому що ми робили такі вправи і трішечки в нас збилося дихання. Тому ми набираємо повні легені і чик, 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 чик. Набрали повітря, маятник. Бом! Бом! Видих. Відновили ми з вами дихання і можемо переходити до вправ нижнього поясу. Це вправи можуть бути різні. Я вам пропоную таку вправу. Піднімаємо коліно і робимо оплеск під коліном. От вихідне положення те саме, як і було. І робимо разом зі мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Беремо наші атрибути, ставимо їх біля себе і робимо нахили. Ми нахиляємось за нашими пляшечками. Набрали повітря в легені і нахилилися аж до самого пола. І із положення лежачи оті пляшечки взяли їх. Так, показали, що вони в нас є. І знов поклали. 1, 2, 3, 4. Молодці! Закінчилися наші вправи. Можна сісти на килимочок і ще зробити вправи на килимочку. Сіли зручно і кладемо наші атрибути. Зараз ось так, да? І беремо правою ручкою, беремо банан, який зліва лежить, а лівою ручкою той, який справа. 1, 2, кладемо назад. 3, 4. 1, 2, кладемо назад. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Закончили наші вправи, закінчилися в нас. І ми робимо вправи на відновлення дихання. Ми вдихаємо носом повітря, нагнулися, випустили повітря. І ще раз набрали повітря і видих. І ще як нюхаємо квітку, набираємо повітря і дмухаємо, випустили повітря. Я бажаю вам міцного здоров'я і гарного дня. А тепер можна зробити ковток водички.